Продовжую. Отже, ви зрозуміли. Інвестиції без стратегії, як і будь-які дії без стратегії, це гра виграв-програв. Так само і план без стратегії – це просто список справ, які не об'єднані нічим спільним, не об'єднані лінією найбільш ефективної поведінки. Ви повинні усвідомити, стратегія – це модель поведінки в умовах невизначеності. Якщо ви хочете досягти справжнього успіху, ви повинні взаємодіяти з невизначеністю. Успіху зазвичай не буває там, де все ясно і зрозуміло, бо там до вас уже багато людей потопталося. Успіх завжди можливий там, де щось неясно, де є ризики. Ось чому стратегія – це набагато більше, ніж що робити. Стратегія – це про як робити, коли робити, де робити, з ким робити і головніше, навіщо робити. Саме тому стратегія значно глибша, ніж більшість людей розуміє. А тепер практикум від PPN. Створіть свою стратегію. Я пропоную вам одразу після цього відео подумати, чи є у вас стратегія у житті, які у вас довгострокові цілі. Даю вам підказку, як досить просто створити основу своєї стратегії. Візьміть і розбийте своє життя на довгострокові проміжки часу – 5 років, 10 років, 20 років. І складіть три списки по кожному проміжку. Перше. Ким я хочу бути? Професійно, особисто, внутрішньо. Через 5 років, 10 років, 20 років. Друге. Що я хочу мати? Ресурси, речі, активи, оточення. Через 5 років, 10 років, 20 років. Третє. Чим я хочу займатися? Діяльність, хобі, служіння. Через 5 років, 10 років, 20 років. У кожному списку може бути лише від 1 до 3 пунктів. Коли ви визначите ці три види цілі, це вже половина вашої стратегії. Ви знаєте, куди йти і чого досягати. Далі, напишіть список того, що обов'язково потрібно зробити, аби досягти цих цілей, тобто без чого ці цілі неможливі. Коли ви це пропишете, це і будуть ваші ключові дії або обов'язкові умови досягнення цілей. Фінальний секрет – ріст – ваша стратегія. Тобто далі просто поміркуйте над тим, що прямо впливає на ріст вашого стану, від поточного до майбутнього. Різниця між вами теперішнім і тим, чого ви хочете досягти, це лише різниця в кількості та якості, тобто у рості. Вам потрібно вирости. Не буває таких цілей, коли вам потрібно впасти. Усі ваші цілі спрямовані на те, щоб рости. І ось ваша щоденна стратегія. Щодня включайте до свого списку справ як мінімум 3 завдання, які прямо ведуть до вашого росту. Усе, що впливає на ваш ріст, і буде вашою стратегією, вашою незламною лінією поведінки. Дякую, що були з PPN, дякую, що витримали такий марафон. Якщо я був вам корисний, це дуже добре. До нових зустрічей!